Усім привіт, друзі! Сьогодні ми знов прийшли на ось ці качельки. Пам'ятаєте, минулорічні ми сюди ходили? Друзі, ви на каналі Look and Draw. Подивіться, намалюйте. Сьогодні ми в Франції, в чудовому місті Труа, і сьогодні ми будемо кататися на оцих качелях. Добре. І неділя, і ми знов прийшли на ось ці карусельки. Давайте поглянемо, що тут змінилося. Ми зараз знаходимося в Труа у Франції, в центрі Труа, і е, ще такі самі каруселі є, до речі, в Парижі. Ну давайте пішли скоріше на них кататися. Ось у нас каса, така сама. От ось у нас каса, друзі. Тут продають, до речі, хагівагі, я одного купив синього собі. Ну, ми не будемо е, зараз купляти, бо ми вже купили. Зараз я вам покажу. Так, друзі, дивіться, ось це мій білетик. Ось такий, а ось це Дем'яновий, дай, покажи мені. Ось це Дем'яновий білетик, а ось це мій. Я піду на ось цього, на морського коника. Друзі, починаємося їхати. Ось тут а, е, цей. Ось я опускаюся. Тут якийсь фестиваль, я не знаю, що це таке. Ось це ми в центрі, ось так. Я на морському конику. Я, ось так ми катаємося. Так, катаємося ми, друзі, ось так. Скажи привіт, Дем'ян. Дем'ян, привіт, скажи. Ось так помахай ручкою, помахай. Тут вже змінився ось цей, тут раніше не було ось цього коника, вже змінилося.
Все, вже кінець, друзі. Все, злізаємо з цього коника. Так, друзі, все. Все, злізаємо. Ось я на ось цьому конику був. Ось цьому морському конику.